Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як Запорізька атомна станція. І перше, з чого хотів би почати, це те, що, як ви знаєте, всі зараз говорять про те, що може там бути теракт, і це швидше всього, що так і буде, так як не забувайте те, в кого під чиїм контролем вона зараз знаходиться, і також те, що сталося із Каховською ГЕС. Це по-перше. А по-друге, да, якщо це станеться, то краще зарані до цього підготуватися і запастися водою, медикаментами та іншими засобами, які треба будуть, можна так сказати, вам перед тим для того, щоб не виходити на двір якомога довше, хоча б на декілька днів. Так як, як ви знаєте, то навіть якщо ви живете не в зоні ураження, то вас все одно може якраз із-за вітру радіацію на ваше поселення, місто, село чи то може прийти радіація. І із-за цього, можна так сказати, ви також можете пострадати. І також не забувайте про те, що на території Білорусі зараз знаходиться тактична ядерна зброя, яка також може бути скинута на Україну. І це також може призвести до певних наслідків, похожими на Запорізьку АЕС. Но ви можете спитати те, що вони не скинуть так як із території Білорусі, так як там ще й їхні люди, можна так сказати, є. Но не забувайте це те, що їхні люди, це вони вважають, що їхні люди це просто пушечне м'ясо. І їм буде, можна так сказати, не до цього, їм головне досягти своїх якихось там цілів, які вони самі собі придумали. І тому на всякий випадок краще запасіться всіми необхідними ресурсами, які вам треба для того, щоб не виходити декілька днів на двір. Так як навіть воду із-під крана в ті дні краще не пити, а просто якусь бутиліровану воду вживати, так як радіація так само може передаватися, як ви знаєте, в будь-якому виді. І також я закріпив пост в своєму телеграм-каналі, ссылка на який буде в профілі, про те, що якраз про цю ситуацію із Запорізької атомної станції. І кому буде цікаво, то також туди переходьте і дивіться. Також, якщо у вас виникнуть деякі питання, то пишіть тут на YouTube в коментарях або в Телеграмі, там також можете написати. І якраз я постараюся або зробити ще одне відео, або хоча б зробити пост в Телеграмі. На цьому у мене все. Всім пока.